Вітаю, письменниці й письменники! Сьогодні відео буде коротке, але надзвичайно важливе. Єдина тема, про яку я хочу сьогодні поговорити, це про помилки в тексті. Я вважаю себе досить обізнаною у цій темі, бо, принаймні, вчила це у школі, ще й в університеті вчу. Отож, усім нам знайомі проблеми з написанням певних висловів чи розділових знаків. Знаєте, до одинадцятого класу мені то було зовсім важко, бо правил написання ком я і близько не знала, писала на місцях, де, можливо, має бути пауза. Зараз уже це змінилося, оскільки підготовка до екзаменів вимагала базових знань. Якщо вам цікаво почути про лексичні і граматичні помилки на конкретних прикладах, то напишіть про це, аби я знала, що це треба, бо я маю на меті скоро зробити таке відео, оскільки сама під час редагування записувала найчастіші свої помилки, які раз у раз перевіряла і знала, що наступний раз також перевірю. Чому ж я зараз не говорила про орфографію, про помилки в словах? Поясню, бо це не дуже очевидно. Зараз цей вид хиб можна легко знайти і виправити за допомогою сайтів на перевірку текстів чи знайшовши словник. Лексичні і граматичні ж часом надзвичайно важко знайти. Це я перевірила хоч на тім, що прислівники й вставні слова часом не відрізниш, треба самому вирішувати, а не хочеться. Тут я хочу побажати вам гарного дня і мирного неба. Не забувайте про тих, хто забезпечує нам спокій. До зустрічі!